Причин для паніки немає, але краще перестрахуватися. Івано-Франківська мерія розробила пам'ятку, як діяти у випадку ядерного вибуху. А медики роздають жителям міста таблетки калій йодид. Докладніше у сюжеті Тетяни Дадак.
Цими днями сімейні лікарі розпочали роздавати жителям міста таблетки калій йодид. Їх потрібно приймати лише у випадку ядерного вибуху.
Дається така таблетка людям до сорока років, які мають щитовидну залозу з нормальною функцією. Для діток також є спеціально розраховані дози. Ми роздаємо таблетовані препарати мамам із рекомендаціями, там є кому одна четверта, кому одна восьма таблетки і так далі, це все є чітко. Тобто таблетки ми роздаємо для того, щоб люди були спокійні, вони мали їх вдома, в резу-, ну, в разі, якщо, не дай Бог, така ситуація складеться, нікому нікуди бігти не потрібно.
Одній людині одна таблетка та інструкція. В жодному випадку не можна приймати пігулку, коли заманеться. Медики наголошують, велика доза калій йодиду є небезпечна для організму.
Вона приймається тільки в тому випадку, якщо централізовано влада повідомляє, що є все-таки ядерна небезпека, приймається бажано або за шість годин до того, як ця небезпека гіпотетично буде створена, або шість годин після того, як вона, власне, відбулася. Є люди, які самостійно собі купили таблетки і мають десять таблеток на людину вдома. Це надзвичайно небезпечно і важливо розуміти, що у паніці, якщо прийняти дві таблетки, ну, то можна спричинити настільки незворотні зміни в організмі, що це буде набагато важче, чим от наслідки тої ядерної катастрофи.
Врятуватися від ядерної атаки можна, навіть перебуваючи неподалік самого вибуху, кажуть в управлінні з питань надзвичайних ситуацій. Тримайте на поготові тривожну валізу. Заздалегідь зробіть запаси води та їжі у герметичних упаковках. Також необхідно придбати радіоприймач, аби мати доступ до інформації, якщо зникне зв'язок.
Багато мешканців, ну, в той момент може бути в квартирі. Тут теж спрацьовує закон двох стін, правило двох стін. Тобто де, там, де не може попасти сон, е, світловий удар, обов'язково треба закрити всі вентиляційні отвори, двері, вікна. Тобто е, в нас багатьох є кондиціонери, все це відключити, тому що воно акумулює повітря ззовні, яке вже заражене.
За можливості людям рекомендують спуститися у підвал або укриття, якщо таке є поблизу. У приміщенні знаходитися не менше двадцяти чотирьох годин. Перед входом до сховища потрібно зняти верхній одяг.
Дози опромінення при вибуху в автомобілі вона зменшиться два рази, в кам'яному будинку в десять разів, особливо якщо будинок збудований з цегли і, як ми кажемо, роствору. Не панельні вони так не можуть захистити, як ну, так і є. В підвалі в сорок разів, у сховищі в п'ятсот разів.
В Івано-Франківській області щодня вимірюють радіоактивний фон, і фахівці заспокоюють, наразі він у межах норми, тож причин панікувати немає.